Друзі, привіт! Вересень балує аномально теплою погодою, тому вирішили зробити катку Київською областю. Запросили велодрузів. Зараз вирушаємо на точку старту. Це заправка ОККО на Гостомельській трасі.
I feel my heart underneath my skin. Stack up those dreams, won't let them go. Some
Друзі, привіт! Середина вересня. У нас балує просто чудовою погодою, 29 передають, і ми вирішили великою компанією поїхати просто покататися, розвідати якісь нові дороги. Маршрутик у нас приблизно на 90 км, заїдемо в Бучанський парк, далі на Клавдієво-Тарасова і вже будемо рухатися на Житомирську трасу. Просто розвідаємо, катаємо, відпочиваємо. Думаю, щоб не зняти класне відео, тим паче така велика кількість людей збирається. Ну що, будемо на зв'язочку. Денчик, а що, у тебе обновочка якась? Конечно. А ну давай на камерку, бо я маленьке відео може запишу. Та ти шо? Хорош, хорош.
Зняли половину цього.
Да, ми бачимо, ми там теж їхали.
my life. I risk it all, put it on the line, then blow it up every single time. It's a big world, I'll take it in. If I don't try, how can I win? This chance might never come again.
Ну що, всі в зборі. Вирушаємо на першу точку, де ми і плануємо зупинитися. Це Бучанський парк.
Stepping out to whatever's coming on. Stepping out, I'm a man on fire. Sounds crazy, but I never lose.
Дана ділянка проходить вздовж траси, але є виділена полоса, тому рухатися досить зручно.
Fire, and my day is overdue. This burn is never gonna stop. Do what I came to do. I'm a man on fire. I'm a man on fire. I'm a man on fire. Stepping out into the unknown. Stepping out, oh, stepping out to whatever's coming on. Stepping out, I'm a man on fire. Sounds crazy, but I never lose. Oh, you know I'm gonna give it all I got. Do what I came to do. I'm a man on fire, and my day is overdue. This burn is never gonna stop. Do what I came to do. I'm a man on fire. Fire.
Вже їдемо в Бучанському парку. Дуже класно, вже деяке листя жовте опало, дуже красиво. Зараз прямуємо до озера, потім до залізних фігур. 5 хвилин перепочиночок і будемо їхати далі. Парк дуже охайний і великий. Є розваги як для дітей і дорослих, тому на вихідні раджу його відвідати. Воно того варте. Парк відвідували, далі рухаємося в Клавдієво-Тарасово, де плануємо пообідати.
All my life I've been turning up the shine, living on the grind, keeping hope alive. All this time I've been bringing.
Виїжджаємо на Варшавську трасу і по дорозі плануємо заїхати ще в одну точку. Це хатинка пекаря. З 13:00 там починають готувати свіжі булочки та хліб.
Play it and rewind. All my life I'm a legend on the rise. It's about to happen.
Далі вже рухаємося по Варшавській трасі в сторону Клавдієва Тарасова.
It's about to happen. I'm all about that action. Can you even imagine? Yeah, it's about to happen. It's about to happen. I'm all about that action. Can you
Купуємо перекус у форі і зупиняємося на імпровізований обід.
It's about to happen. Some days I
Перекус у лісі. Привіт, студент.
Добрий день.
Після обіду вирушаємо далі і опиняємося на ділянці між Клавдією Тарасово і Колонщиною. Ця ділянка нас здивувала своєю красотою. Я, чесно кажучи, не вірив, що так близько до Києва і Бучі може бути така мальовнича ділянка. Їдемо, насолоджуємося, у всіх дуже гарний настрій.
With the lace up in the groove with it. Get a cold one coming out the fridge. Me Me underneath the Brooklyn Bridge. Let me tell you how you make it real. Tell you how you make it real. Let me tell you how you make me feel. Tell you how you.
Їдемо зараз між Клавдією Тарасова і Житомирською трасою. Ну, сказати вам, що тут природа клас, просто не очікував, чесно кажучи. Ми якраз цю дорогу і поїхали просто розвідати, бо що тут ніколи не катали в цілому. Ну, дуже красиво.
Nothing now can keep us down. Yeah, we're back on track and we're on attack. Can't hold us back. No, no. A new nation is one. Keep our eyes on the setting sun. Yeah, we're on our way and we're making way. Gonna seize the day. Yeah, yeah. We've been waiting for this. Now our time is gone. Gonna rise up again. Now our kingdom come. We're back. 'Cause legends never die. Let your flag fly. Yeah, we're back. Come to the sky. Let 'em know why. Yeah, we're back.
Гарна ділянка закінчилась, виїжджаємо вже на Житомирську трасу. За Колонщину виїжджаємо вже на Житомирську трасу, але там нас чекає ще одна точка. Вирішуємо заїхати на кіностудію Вікторія Філмс.
And burn it down. Yeah, I'm gonna burn it down. This is not so typical the way it ends. When you start a fire, you
Заїхали з Житомирської траси на Вікторія Філмс, студія, на середину не пускають, але тут прикольні фігури.
Like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There
Після студії швидкий шлях додому.
want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy.
Пока, Сережка.
Пока, Андрей.
Сподобалось?
Маршрут Все клас.
Пока-пока, пацани. Ребятки, отакий от фініш у нас вийшов. Денчик, Ілюха. Ти задоволений?
Супер.
Навіть враховуючи, що ми тебе загубили?
Нет.
<laughs> Що, класно катнули? Я думаю, що в середині вересня взагалі бомба, що погодка нас так порадувала. Ну що, до нових зустрічей, легких ніг, тримайтесь.
Децибелами.
Друзі, ось така от тепла каточка і в плані погоди, і в плані класної компанії. Якщо вам сподобалось, ставте свої вподобайки.
Кіловатами, аргументами, тупо фактами, буду римами, буду матами.